Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Розпаковка чергового мішечка трофейки від побратимів з суміжної дружньої піхоти, з якою плідно взаємодіємо. Так, притараканили, кажуть, що з того теж козаки з Вишні воювати значною мірою власним коштом. Кажуть, он торбинка трофейки різної, що вийде монетизувати, буде добре, піде там нам на ремонт і всілякі витратні матеріали. От, а в такій схемі, що залишається мені, головним чином це дружність, співпраця і усвідомлення того, що тут також я зміг долучитися до нашої спільної дії, взаємної допомоги, і вони десь у чомусь ще краще, ще їм легше, ще більш переможно вони рухаються. У цій торбинці цього разу головним чином нульові речі, значна частина з яких без некласичного пікселя. Теж такі цікаві є там нюанси, зараз порозповідаю, попоказую. І плита не з цієї партії, а просто я її знайшов. Отже, що у нас тут є? Нульові чоботи 46-го розміру, Дон обувь. Дон обувь. Це, я так розумію, Дон не про Донеччину, бо навряд чи вони десь на окупованих частинах Донеччини щось виготовляють, а це, мабуть, якийсь там Дон, Ростов-на-Дону, Федорович, Легітимний, оці всі історії. Мабуть, ось там вони такі от роблять черевички, без устілок, наскільки я можу бачити. А ні, є устілки. Устілки. Ну, звичайні якісь такі, це, я так розумію, ще зимовий варіант. От, нульові, здебільшого, я ж кажу, речі, це точно нульове. Десь, я так розумію, або в трофейній машині це дістали, або десь з позицій чергових московити, чи то встигли відійти, чи пішли на добрива, але от залишили, так? Який це 40, який шостий розмір, 46 300. От пара черевиків формових, болотяний піксель, сорочка літня, там 56-й шостий розмір, болото піксель класика, тактикульний уставний, нульові погони, це хто? Ну, солдат, мабуть, так? Чи хто там? Хто то? Ніхто, солдат, так? Кишені порожні, річ нульова. Так. <clears throat> Так. Формат «Діди воювали». Так, Друга світова з таким, з панчішкою сучасного болотяного пікселя. Трохи бачили тяжкої долі. Ну, зовсім трохи. Метал можна бачити гарний. І таке враження, що ця штука теж не дуже працювала, мабуть, десь пролежала в якійсь там бронетехніці або на позиції. Трохи її пошпорила і от, будь ласка. Діди воювали.
Ай. Онуки продовжують йти на добрива чудових українських чорноземів. Хто така? Теж щось таке болотяно-подібне, якийсь теж піксель. Теж сорочка з капюшончиком, без розпізнавальних знаків, ніякого виробництва, їх там нет, зелені чоловічки, 58 розмір, 56-58. 56-58. Це я ж кажу, це більше про господарськість, так що, ну, нащо воно має десь гнити по кущах, якщо все одно постійно козакам потрібні ресурси, якщо якусь копійку з цього можна настрати, то це треба робити. Класика болото, нульове неношені, можна сказати, зі зберігання на якихось там, не знати чому, 56,6 під таку дорослу сраку, кишені порожні. От теж, я ж кажу, десь в якійсь там БТЛБ черговій лежало у механіка, там водія чи командира екіпажу, а потім дякуємо, до побачення, несіть наступних, або ці по педалях дали, або в полон потрапили, і от маємо. Оце такий мені особисто найцікавіший лот в цьому мішку. Я так розумію, ці шеврони вони повитягували, ну, козаки, які нам передали з цих бічних кишень на рукавах. Тому що, ну, кишені розстібнуті, і ці речі зазвичай там носяться. Так? Тобто, ну, це парадний формат, не для польового використання. Разом з тим, воно не схоже, щоб взагалі бодай раз одягалося. Тобто десь пролежало з захованими шевронами. І я дізнався, що це московицького походження тільки коли дослідив лейбу паперову. Тому що на тканинній лейбі жодного слова московицької немає. Вон, що там? Франція, французька і англійська. Так? Це конкретно московицький промисловість легка, так, мілітарна. Англійською, французькою. Для кого вони роблять? Camofans.com – це не реклама, це просто щоб ви зрозуміли. Яндекс.ру. Так, повторюся, це не реклама цього сраного ворожого до України та всього адекватного світу виробника. Це просто, от, я ж кажу, береш до рук лахи, думаєш, що московицька, як і англійська, французька, не знати, хто в ньому може ходити. А потім бачиш Яндекс.ру і все своє на свої місця стає. Я навіть на сайт цей не заходив, бо, звісно, коли бачиш Яндекс.ру, що там ще, про що там ще дивитися. І це іде комплект. Оцей баф теж без Ознак носіння і походження теж був в цій кишені. Хай поки що тут і залишається. Такий найвиразніший лот, бо ну, він справляє враження якогось офіцероподібного когось, хто їхав на парад і приїхав. Дякую, до побачення. Далі пішки або в мішечку, або в соляній ванні. Так, на обмін в подальшому. Все. І такі самі штані. Такі самі штані, я ж кажу, от буквально відриваєш, викидаєш паперовий той і вже не зрозуміло, якого походження, московицької жодного слова. Ленд-ліз. Ну, хто це такі? Ну, не зрозуміло, хто це такі. Так. Єдине, якісь такі підозрілі тут символи на гудзиках, так, віддають якоюсь совєтчиною, ну, але теж неоднозначно. Поки не підеш на сайт, не зрозумієш, хто це такі Камофанс. Теж знайде собі вдячного господаря. Далі йдуть лахи взагалі без жодних розпізнавальних знаків і не піксельні, не болотяні. Ну, це вони фактично найменш цінні в плані монетизації подальшої. Ну, це, звісно, насамперед за кордон, тому що в Україні четвертий рік повномасштабки вже давно, насправді, це нікому не було не треба, тому що кому це все було треба, ті вже давно собі мають. От. А за кордон, я ж кажу, коли ти кажеш людині, ну, що це московицьке, ну, для них це так само московицьке, як і українське, турецьке, китайське, сомалійське, не знати чиє. Так? Жодного слова, жодних розпізнавальних знаків, їх там нет, все так на голому ентузіазмі і на довірі до мене особисто, тому що, ну, я конкретно кажу, так, другий механізований батальйон 54-ї бригади. Це я особисто, лахи приносять мені побратими з бойових позицій, з зайняних позицій, з звільнених, деокупованих там територій. От і всяке таке. А підтвердити немає чим, тому що, ну, що це таке? Якесь мультикамо подібне стоїть в офіційному переліку того, ну, одягу московицької армії. Не стоїть, я не знаю. <clears throat> А це вже я сам знайшов. Тут валялося в кущах. БР-4, московицьке, очевидно, так. Вон, лейба, будь ласка, 58М захисний елемент. Трохи бачила тяжкої долі оця частина, тканинна, а метал цілий. Метал цілий, ну теж десь якось щось треба буде, можна буде навіть на прохання покупця відстріляти.
От. Ну і це головним чином про що? Це не про доходи, це просто про повагу до ресурсів і до себе самого, і до своєї діяльності. Тому що четвертий рік повномасштабки, якщо раптом хтось не підтримував військо з 14 до 22, то вже всі на сьогодні, з 22-го, хто хотіли мінімально воювати, ті воюють. От, або відвоювали, будемо так казати. Ті, хто хотіли мінімально допомагати, вони вже на більш-менш постійних засадах допомагають. Знаходити якісь нові ніші для забезпечення власної ефективної переможної діяльності на користь України доволі непросто. Доволі непросто. І от такі от мікроскопічні потічки, вони вагомі для бійців, які, ну, мені там потроху це приносять, так, з безпосереднього контакту з ними. Так? Тобто це не те, що мені там їх прислали, не знати з якого там через поштою. Ні, це я приїхав наживо, поспілкувався, десь там від них щось собі маю, плюсики. От, не обов'язково навіть матеріальні. От, вони мають собі плюсики матеріальні, і от таким чином гуртом, як то кажуть, і батька легше бити. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.